Ще раз доброго вечора, дорогі брати і сестри. Ми знаходимося у ресторану Прага, 20:58, 23 червня 2022 року. Підійду до лебедів як можливо ближче і покажу, особливо для дітей, щоб ви побачили, як вони виглядають. Ось такі два великих красавчика, які стоять і радісно ось плавають і радісно дивляться навкруги. Ось дивіться, роблять якісь чистку, ритуальні якісь вправи і щось поправляє крильця і вам бажає щастя, здоров'я, радості і любові. Піду, щоб не заважати йому. Всього самого вам найкращого. З вами був Сергій Голосівський. На все добре, любі мої.